Щирі вітання у програмі «Музичний дарунок». Дякуємо нашим мужнім воїнам за оборону рідної землі. Переможемо! Цієї травневої пори на календарі Івана Миколайовича Сіщука, уродженця села Зелена, участок Фентераль, замайоріла поважна дата. Нашому імениннику виповнилося шістдесят років. Це вік досвіду, здобутків, пережитих та щасливих моментів, а також різноманітних випробувань. А попереду щаслива пора насолоджуватись життям, радіти дітям та онукам. Іване Миколайовичу, з нагоди ювілейного дня народження вас вітають дружина Марта, мама Анастасія, син Андрій, дочка Ірина, зять Сергій, невістка Христина, а також внуки Яна та Лілія, Діана та Денис. Дорогому чоловікові, синові, батьку, дідусю рідні бажають достатку, радості, море позитивних емоцій. У родині за пана Івана кажуть, він чуйний батько, коханий чоловік та люблячий дідусь, завжди підтримає, розуміючий, а також добрий господар. Дорогий тату, звертаються діти, вітаємо з днем народженням. Дозволь нам висловити свою безмежну вдячність за все. За все, що робите для нас, за вашу любов, терпіння і підтримку. Ви приклад справжнього чоловіка, мудрого батька і відданого сім'янина. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щасливих миттєвостей і нових досягнень. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений радістю, любов'ю і затишком домашнього вогнища. Ви наше найбільше щастя, і ми завжди будемо пишатися тим, що ви наш батько. За роком рік життя невпинно лине, дарує осінь, веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Це ювілей іще не вечір, хоч шістдесят лягло на плечі. Душа хай буде молода, вас тільки щастя вигляда. Здоров'я вам від води джерельної, багатства від землі святої. Хай повага іде з вами повсюди і цінують за працю вас люди.
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження День побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.